Років. Далі Артур Харитонов готовий долучитися до нашого марафону, експерт-китаєзнавець. Артуре, я вас вітаю.
Доброго дня, але я не китаєзнавець, я просто борюся з китайською пропагандою.
Так тоді як вас назвати? Експерт з... Який експерт, який бореться із китайською пропагандою, так?
Та, скажімо так, бо китаєзнавці, вони дуже ображаються на це. Я сам не спеціалізуюся на китайській мові чи дуфу. Це важливо підкреслювати, бо вже були моменти, не хочу себе з ними асоціювати.
Угу. Зрозуміло. Ну, такі тонкощі, ми про них не знали, але тепер будемо знати завдяки вам.
Так.
Менше з тим, 25 травня, тобто сьогодні, в Мінську була підписана угода про порядок розміщення російської нестратегічної ядерної зброї в Білорусі. Рішення про її застосування лишається за Росією. Значить, підписали договір, нашим глядачам скажу, міністр оборони їхній, російський маю на увазі Шойгу, і міністр оборони Білорусі, є в них там такий Віктор Хренін. Якою тепер може бути реакція Китаю на цю історію? Адже Китай говорив про те, що вони виступали за заборону передачі ядерної зброї іншим країнам будь-якою ядерною державою. Що скажете з цього приводу?
Ну, власне, нічого геть не буду говорити Китай, тому що його це все задовольняє. Китай чудово був в курсі того, що Росія планує наситити чимось подібним Білорусь. І, власне, перемовини, які йшли між Лукашенкою та, власне, китайцями нещодавно, доводять, що вони були проінформовані про такі плани. Також ми розуміємо, що відбувалося чимало зустрічей високого рівня між росіянами і китайцями. І от тільки-но Мішустін полетів геть з Пекіну після зустрічей з Сі Цзіньпіном та, власне, всім китайським лідерством, і, безумовно, що китайці абсолютно були готові до такого розвитку подій. Це їх задовольняє. Більше ми розуміємо, що Китай також вписався на документальному рівні в так звані гаранти безпеки Білорусі. І взагалі вони претендують на нову безпеку в Європі, як вони кажуть. Тобто Китай хоче бути гарантом безпеки, нової архітектури безпеки в Європі, як вони говорять. Тому я б нічого такого не очікував. Можливо, хіба що Китай щось скаже, що він є відданим міжнародним угодам, і на цьому все, як ми часто це чуємо, власне, від китайського МЗС.
І нещодавно днями, буквально позавчора, здається, Пекін заявив, що готовий посилити співпрацю з Російською Федерацією. В чому може бути підсилення співпраці цих двох держав, як ви вважаєте, і на якому рівні вона зараз?
Ну, вона на найвищому рівні, тобто треба зрозуміти, що не було з 22-го року моменту, коли якимось чином воно понижувалося, навпаки, вони підписували все нові і нові угоди, і, власне, в Пекіні вони підписали нові угоди, що конкретизують їхнє торгівельне, промислове, технічне, культурне, і це можна через крапку перераховувати партнерство. Але що, наприклад, мене особисто так зачепило в тій риториці, це те, що Мішустін відверто вже приїжджає туди, де він був на бізнес-форумі в Шанхаї, разом з підсанкційними керівниками ключових російських компаній, які вже є паріями в усіх країнах, крім КНР, де їх вітають. І, власне, він почав відкрито говорити, наприклад, про виробництво цивільних дронів та між Росією і Китаєм. До того ми бачили повідомлення в російській пропаганді, в ТАСС, що, власне, російські виробники військові, вони вже перемовляються з певними китайськими підприємствами про якесь спільне партнерство в такому виробництві. Я насамперед дивився на такі процеси і дуже уважно слідкував, чи виходить воно на практичний рівень, чи це просто заяви.
Угу. А на практичний рівень що ви маєте на увазі?
Ну, безумовно, що китайці і росіяни дуже б хотіли звести, наприклад, спільне підприємство з виробництва дронів або щось подібне. Ми розуміємо, що Китай багатий наразі всіма компонентами для такого виробництва, і це є для нас небезпечно. Абсолютно не секрет, що китайські компоненти знаходяться в усій російській техніці, на численних рівнях. І, власне, звісно, що Росія хоче просто отримати в користування не якісь конкретні вже компоненти, а конкретно китайські розробки. Принаймні такі заяви, якісь такі натяки вже починають з'являтися як з китайського боку, так і з російського. Варто слідкувати далі.
А чи можна якось завадити цій співпраці, як ви вважаєте? Або чи є такі країни, які можуть припинити цю співпрацю, або хоча б її відтермінувати?
Ну, безумовно, що це колективний підхід усієї глобальної демократії, власне, Сполучених Штатів, G7, усіх наших союзників. І, звісно, що це певні санкції на Китай. Ми розуміємо, що з наслідками G7 було ухвалено вироблення спільних підходів усіх американських союзників. Це означає, що більше ніхто не буде діяти поодиноко, і якщо якусь певну країну, демократію ображають, усі заступаються з неї разом, а не шукають якихось бенефіцій від слабкості партнера та демократичного. Це дуже добрий знак. Ми також очікуємо, що буде дзвінок між Джо Байденом і Сі Цзіньпіном. Можливо, це і буде ця фінальна така розмова перед впровадженням санкцій проти Китаю. Китаю треба послати знак, що він буде платити, якщо він буде насичувати російський оборонний комплекс насамперед, але й йому час же заплатити і за економічне насичення Росії. Бо знову прозвучало з вуст Мішустіна та китайців і Сі Цзіньпіна, що вони планують досягнути 200-мільярдного товарообігу вже на кінець цього року. І, власне, їхні показники вони несуть все більше і більше. Також Росія надзвичайно швидко іонізується, а це погано, тому що фактично вона отримує кошти. Кошти – це китайські, який регулює її економіку зсередини.
Ну, тоді питання наступне. Китай зараз зважає навіть на якісь там усні заяви або, можливо, якісь там декларації підписані там в їхній бік? Чи в них, знаєте, ну як своя гра?
Ну ні, вони зважають винятково на те, що дається в знаки.
Угу.
Власне, коли накладаються санкції на китайські підприємства, коли під санкції потрапляють китайські чиновники. А ми часто забуваємо, що на Китай вже накладено чимало різних санкцій, починаючи, наприклад, з санкцій з ембарго на продаж певної зброї після протестів на площі Тяньаньмень та різанини, яку влаштували в 2009 році, і закінчуючи, власне, вже повномасштабною війною та росіян в Україні. За все накладаються на китайців санкції, але вони поодинокі. І тому треба більш посилені санкції, особливо на китайські державні компанії, щоб Китай відчував, що він буде платити. Але, власне, це те, що є в комюніке лідерства G7, що країни, які насичують Росію, мають відчувати ціну.
Угу.
Подивимось.
Постежимо за цією темою. А скажіть, Україна зараз на даному етапі, от там на початок літа, які відносини вибудовує, власне, із Китаєм?
Ну, я бачу, що наш уряд вельми розчарований дипломатичною місією, з якою приїхав Лі Хуей, та, власне, нічого, на щастя, ми не бачимо такого компліментарного. Його проінформували абсолютно про все, що відбувається в Україні, і, по суті, відправили в його турне далі. Та, власне, ми знаємо, що він вже був в Польщі, вже був у Франції, вже був у Берліні і, власне, на своєму шляху тепер до Москви. Єдине, що вони ще анонсують його візит до Брюсселя. Подивимося, чи такий візит відбудеться чи ні, але ми розуміємо, що для нього кінцева і головна точка – це саме Росія, Москва, де він, певно, буде зустрічатися з Путіним, своїм давнім другом. А на щастя, ми побачили дуже конкретні речі, що європейські країни не заволіли посилати на зустріч з Лі Хуеєм високих представників. Там не було ані міністрів, там не було якихось топ-посадовців, були чиновники їхніх МЗС. Вони його послухали, вони покивали головою щодо мирного так званого плану від Сі Цзіньпіна, і на цьому, по суті, все. Я думаю, що це дуже позитивний знак на підтримку української формули миру і, власне, знак Китаю, що ніхто не буде слідувати його так званим дипломатичним потугам.
Але все ж таки говоримо про те, що цей спецпредставник, так, чи як його назвати, він все ж таки лежить більше в бік Російської Федерації, правильно?
Ну, безумовно, він 10 років пропрацював в Росії послом китайським, він має орден дружби від Путіна особисто, він дуже близьких відносинах з Зюгановим, він фотографується на Дні Побєди, там, Безсмертний полк.
Угу.
Ну, тобто, ми розуміємо, якого гатунку ця людина. Часто от так, ці китаєзнавці українські розповідають, що він навпаки обізнаний в, власне, якійсь специфіці та СНД, як вони говорять, і так далі. А на неділі ми маємо справу з представником з Росії, який шанує все російське і хоче повернути до російську сферу впливу.
Угу.
От чому він такий небезпечний і токсичний, власне, для України, яка просто відкидає все російське, все радянське, все окупаційне.
Почули вас. Дякую. Артур Харитонов був з нами на зв'язку. Інакше про вас тепер скажу. Координатор міжнародного руху FREE HONG KONG CENTER і президент громадянської організації «Ліберально-демократична ліга України». Поговорили про Китай. Дякую, Артуре, вам.